Довоєнний Кривий Ріг. В тисяча дев'ятсот сорок першому році це вже багатогалузевий індустріальний центр С Р С Р. На його рахунку шістдесят три відсотки загальносоюзного видобутку залізної руди. Місто розвивається і росте. Криворіжці поступово, але впевнено переселяються з казарм та бараків до багатоповерхівок. В місті працює сто сімдесят п'ять підприємств легкої та харчової промисловості. Трамвайну лінію, по внутрішньоміським маршрутам пущено рейсові автобуси. Відкрито дев'ятсот п'ятдесят магазинів різної спеціалізації, сорок вісім ресторанів і їдалень, двадцять три лікарні та двадцять вісім фельдшерських пунктів, школи, дитячі садки, інші навчальні заклади. Починає працювати драмтеатр, який тоді носив ім'я Жовтневої революції. Міська газета «Червоний гірник» вже приходить у кожну домівку. Криворіжці живуть вірою у майбутнє, але ранок двадцять другого червня трагічно змінив це майбутнє.
Внимание! Говорит Москва! Граждане и гражданки Советского Союза! Сегодня в четыре часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами!
Не забути той час, як жорстоко на нас здійнялася фашистська навала, де точились бої, там чужі і свої потопали в пекельному шквалі.
Та пішли напрямець на Дніпро Інгулець наші воїни сміло й завзято, земляки в їх числі, з Криворіжжя бійці, що примножили доблесть солдата.
І десятки вже літ, як війни щезнув слід, тільки в снах ще гримить канонада. Все зробили вони, батьківщини сини, наша совість і наша розрада. Добрий день, шановні гості, ветерани Великої Вітчизняної війни, визволителі Криворіжжя, діти війни, учасники бойових дій.
Сьогодні нас об'єднала одна мета – участь в акції вшанування воїнів-визволителів в естафеті «Історія однієї родини» з нагоди шістдесят дев'ятої річниці визволення сільського Криворіжжя від фашистських загарбників та шістдесят восьмої річниці Великої Перемоги.
Урочистості, присвячені естафеті пам'яті «Історія однієї родини», оголошуються відкритими.